Каже, що гроші заробляються складно, важко і так далі. Чи не вважаєш ти, що це певна ем, обмежуюча установка, яку ти можеш закладати в думку, там, в позицію, тому що насправді ситуації ж бувають різні. І так, я розумію, про що ти говориш на рівні свідомості, але гроші можна заробляти по-різному, і вони можуть бути в задоволенні, в легкості, і це твій особистий шлях, що так, ти багато років і дуже важко, і дуже багато працюєш, але в дитини, в будь-якої іншої людини може бути інший шлях про те, що все відбувається інакше.
Ну, е, в мене буде, буде стоїчне виховання, це, це скоріш за все. І тут, знаєш, як я думаю, от що кажуть стоїки, що м, краще бути готовим до того, ну, типу, що в стоїках дисципліна важливіша за талант, важливіша за все інше, за ідею. Типу, дисципліна в першу чергу дає можливість отримувати е, якісний результат. От спорт найкращий приклад. Щоб досягти результату, потрібно двічі на день тренуватись. Іноді через сльози, іноді через не хочу, чи, ну, частіше за все через не хочу, але двічі на день тоді ти станеш чемпіоном. Бути до цього готовим, а якщо в тебе буде виходити це легко, ну, це буде просто подарунок тобі.
Угу.
І, в принципі, багато чого в мене також виходить дуже легко. А багато чого складно. І от в цьому балансі також народжуються і класні команди, і класні результати. Коли там, де в тебе хист, ти це робиш просто на одному диханні і легко, а там, де в тебе хисту нема, але це частина твоєї роботи, тобі треба через це пройти, ти це робиш через трошечки скупую мужську сльозу, ну ти це зробив, ти себе похвалив, ти молодець, ти бачиш результат, рухаєшся далі.